Не пофарбувала волосся. Кажуть, що постаріла. І всюди постаріла, і тут постаріла, і зморшки, і все постаріла. Аби я не сказала, що мені сорок п'ять. Взагалі можна подумати, що я натуральна білявка. Скоро буду. От коли я буду натуральна білявка, от повністю буду біла, білосніжна, одягну білу сукню весільну і під вінець. А мені ще сорок п'ять і поки рано. З приводу фарбування волосся. Ви хочете, щоб мене коси всі повилазили від тої хімії, чи що? Хтось там за парканом любується мною. Попалився. Чи, чи ви хочете, може, щоб я оце цим, цим волоссям вам тут не показувалася? Відео для вас не знімала. Та як же ви без мене будете? Кому ж ви будете ото ваші коментарі писати? Гарна наречена, правда? Пишіть, вам подобаються е, жінки в розквіті сил, квіточки такі білосніжні, білявочки.